Сьогодні сімнадцяте листопада. Спробуй згадати конкретну дію Бога у своєму житті. Момент, коли ти виразно відчув Його присутність. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Одного разу, коли народ сходився, почав Ісус промовляти: «Рід цей, рід лукавий, він шукає знаку, але знаку йому не дасться, окрім знаку Йони. Бо як Йона був знаком для ніневітян, так і Син чоловічий буде знаком для цього роду. Цариця півдня встане під час суду з людьми оцього роду, його засудить, бо прийшла з кінців світу послухати мудрости Соломона, а ось тут більше від Соломона. Ніневітяни встануть з цим родом під час суду і його засудять, бо вони покаялись на проповіді Йони, а ось тут більше від Йони. Ніхто не світить світла і не кладе його у сховок, ані під посудину, але на свічник, щоби ті, що входять, бачили ясність.
Божа присутність у світі може проявлятися по-різному. Іноді ці знаки зовсім не такі, яких ми очікуємо. Слово, дотик серця, конкретна подія чи зустріч з іншою людиною – для кожного з нас це може бути щось інше.
Пошук Бога вимагає відкритості, чутливості й уважності, бо Він говорить не завжди там, де ми звикли Його шукати. Подумай про людей і події, через яких Бог останнім часом давав тобі знаки своєї присутності. Через ці знаки Бог запрошує тебе до навернення, але водночас шанує твою свободу. Він не нав'язує себе, а лагідно формує твоє серце, роблячи його здатним розпізнавати і приймати його дотики. Що нещодавно тебе зворушило, потішило чи викликало подив? Йона провів три дні в темряві, щоб стати знаком для інших. Можливо, і твій шлях проходить через темряву. Але саме крізь неї хтось може побачити у тобі світло надії. Проси Бога про ясні знаки Його присутності у твоєму житті та дякуй за ті, які вже отримав.
Одного разу, коли народ сходився, почав Ісус промовляти: «Рід цей, рід лукавий, він шукає знаку, але знаку йому не дасться, окрім знаку Йони. Бо як Йона був знаком для ніневітян, так і Син чоловічий буде знаком для цього роду.
Цариця півдня встане під час суду з людьми оцього роду, його засудить, бо прийшла з кінців світу послухати мудрости Соломона. А ось тут більше від Соломона. Ніневітяни встануть з цим родом під час суду і його засудять, бо вони покаялись на проповіді Йони. А ось тут більше від Йони. Ніхто не світить світла і не кладе його у сховок, ані під посудину, але на свічник, щоби ті, що входять, бачили ясність.
Поміркуй, що було для тебе найважливішим у цій зустрічі. Розкажи про це Богові і, якщо хочеш, запроси Його супроводжувати тебе у справах, які зараз особливо важливі для тебе.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.